П'ятий Б, вас 30, а я один. Пам'ятаєте такі фрази? Розумію, коли дітей багато, справді дуже важко працювати, приділити кожному час, але наше завдання – оптимізувати процес так, щоб ми могли приділити увагу кожному, працювати в підгрупах або групах. Тоді можна встигнути все. Наступний, next! Hello. How are you?
I'm fine.
Okay. Мене спитайте. I'm great, thank you. How do you feel? I feel. Только без М, да? I feel.
I feel fine.
Окей. Мене спитайте, як ти себе почуваєш?
And you?
<laughs> Так, молодець, звісно, це дуже розумно, але повністю речення. Як ти себе почуваєш? How?
How do you
I feel great, thank you. Молодець. Більше рекомендацій в наступних відео.